Літаки росіян раптово вирішили влетіти у Південну Корею. Схоже, союз Путіна з Кім Чен Іном вийшов на новий рівень. Пілоти Р Ф без докорів сумління полетіли в бік території Республіки Корея, на що там змушені були підняти власну авіацію. Літаки наближалися, і в повітрі виникла страшна напруга. Яке рішення прийняли пілоти обох країн під загрозою зіткнення? Дивимося далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Десятки російських та китайських військових літаків підлетіли до Південної Кореї. Винищувачі увійшли у зону протиповітряної оборони Південної Кореї, що змусило військових Сеула підняти у повітря свої військові літаки. Південно-корейські військові ідентифікували шість російських та п'ять китайських літаків ще до того, як вони увійшли у зону П П О країни і розгорнули винищувачі В П С для вжиття тактичних заходів для підготовки до будь-яких непередбачених обставин. Відомо, що китайські літаки увійшли в зону розпізнавання корейської П П О біля південного узбережжя і рухались на північ над водами між Південною Кореєю та Японією, тоді як російські повітряні судна наблизилися з північного сходу. Після зустрічі вони разом полетіли в південному напрямку та вийшли із зони протиповітряної оборони Південної Кореї. У Джі Сі Ес підкреслили, що іноземні військові літаки, серед яких були бомбардувальники та винищувачі, не порушували повітряний простір Південної Кореї, оскільки зона П П О не є територіальним повітряним простором, а окреслена для ідентифікації іноземних літаків, щоб запобігти випадковим зіткненням. Водночас південно-корейські військові вжили застережних заходів і направили винищувачі В П С для супроводження китайських і російських літаків, які востаннє разом входили в корейську зону П П О у грудні минулого року під час подібного спільного патрулювання. Сеул висловив суворий протест проти цих дій, закликавши обидві сторони докласти зусиль для запобігання подібним інцидентам у майбутньому під час окремих телефонних розмов, зазначили в Міністерстві оборони. Міністерство оборони наполегливо закликало вжити відповідних заходів для запобігання повторенню таких дій, які можуть без потреби створювати напруженість у регіоні. Йдеться у заяві міністерства. Натомість Міністерство оборони Китаю заявило, що спільні з Росією польоти є дев'ятим спільним стратегічним патрулюванням над Японським морем і відбувається відповідно до річного плану співпраці між китайськими та російськими військовими. Китай та Росія, які є головними союзниками К Н Д Р, від дві тисячі дев'ятнадцятого року регулярно відправляють свої військові літаки в зону П П О Південної Кореї без попереднього повідомлення, посилаючись на спільні навчання. Приліт відбувся в той же день, коли російський міністр оборони Андрій Білоусов відвідує Північну Корею.
К Н Д Р спрямувала близько десяти тисяч солдатів для боїв проти українських сил, які утримують плацдарм у Курській області Росії, а за оцінками Південної Кореї, України та союзників на боці російських військ. Москва офіційно не підтвердила цю інформацію. Як повідомляв раніше «Голос Америки», в обмін на відправку північнокорейських військ до Р Ф для участі в війні проти України, Москва, ймовірно, надала Північній Кореї протиповітряні ракети та засоби П П О, а також нафту і різноманітну економічну допомогу. Поїздці Білоусова в К Н Д Р передував візит міністра оборони України Рустема Умєрова до Сеула, де він зустрічався з президентом та керівництвом Південної Кореї. Також повідомляється, що Південна Корея розширила санкції проти К Н Д Р, обмеживши їй доступ до компонентів та хімічних речовин, що використовуються при будівництві твердопаливних балістичних ракет. Нагадаємо, Північна Корея погрожує жахливою катастрофою через нібито проліт південно-корейських безпілотників над Пхеньяном. У відповідь Південна Корея попередила, що К Н Д Р побачить кінець свого режиму, якщо завдасть будь-якої шкоди її народу. Зазначимо, що раніше Північна Корея заявила, що безпілотники Південної Кореї нібито вже тричі за місяць були помічені над Пхеньяном. Після чого сестра лідера Північної Кореї Кім Йон Чон почала погрожувати жахливою катастрофою для країни. Момент, коли в небі над нашою столицею знову буде виявлено безпілотник Р К, безумовно призведе до жахливої катастрофи, сказала вона. В свою чергу Міністерство оборони Південної Кореї наголосило, що слова Кім Йо Чон відображають лицемірну поведінку Північної Кореї, яка продовжує провокації. Ми попереджаємо, якщо Північна Корея завдасть шкоди безпеці нашого народу, цей день буде кінцем північно-корейського режиму, додали у відомстві. Того ж дня Північна Корея знову перекинула наповнені сміттям повітряні кулі через кордон до Південної Кореї. Нагадаємо також, що у вересні Сполучені Штати Америки та Південна Корея провели навчання з висадки кількатисячного морського десанту на корейському узбережжі Японського моря із залученням десятків кораблів, плаваючи бронетехніки та бойової авіації. Як повідомлялося, відносини між Південною Кореєю та К Н Д Р перебувають на найнижчому рівні за останні десятиліття, оскільки К Н Д Р прагне розвинути свій ракетний та ядерний потенціал і робить кроки до розриву зв'язків з Південною Кореєю. Зазначимо, що Ерефія систематично порушує повітряний простір країн-членів НАТО. Днями Британія піднімала винищувачі через військовий літак Р Ф над Північним морем. Винищувачі королівських військово-повітряних сил Великої Британії були підняті в небо для спостереження за російським військовим літаком поблизу британського повітряного простору. Про це повідомляє Sky News із посиланням на Міністерство оборони Британії. Наголошується, що винищувачі «Тайфун», розгорнуті на базі Лосімут, відстежували російський літак Ту сто сорок два, що пролітав над Північним морем. Російський розвідувальний літак був виявлений у зоні інтересів Великої Британії, і він не зміг увійти в суверенний повітряний простір Великої Британії. Йдеться в заяві Міністерства країни.
У відомстві зазначили, що цей інцидент став другим за три місяці випадком, коли Королівський військово-морський флот і Королівські військово-повітряні сили виявили російські кораблі і літаки з інтервалом у тиждень. Зазначається, що британські військові кораблі, гелікоптери, літаки дальнього морського патрулювання стежили за двома окремими групами російських кораблів, які йшли в протилежних напрямках. Одна з них прямувала до Атлантики, а інша – до Балтійського моря. Це гарантувало, що кораблі діяли у безпечний і незагрозливий спосіб, додали у Міноборони Британії. У Ла-Манші Ейч Ем Ес Iron Duke і танкер Ар Еф Ей Тайдефор слідували за трьома російськими суднами, які очолював новий фрегат «Адмірал Головко». Фрегат супроводжували океанографічне дослідницьке судно «Янтар» і допоміжний танкер «Вязьма». Усі три судна відстежувались В М С Норвегії до того, як британські сили взяли їх під контроль. А у серпні польські винищувачі еф шістнадцять перехопили літак-розвідник ер еф Іл двадцять, який виконував розвідувальну місію в міжнародному просторі над Балтійським морем. Загалом у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року кількість вильотів винищувачів НАТО на перехоплення російських літаків, які наближалися до повітряного простору країн-союзниць Альянсу над регіоном Балтійського моря, зросла на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Також військові літаки Росії щонайменше тричі порушили повітряний простір Японії. Як наслідок, Японія вперше застосувала сигнальні ракети для попередження. Головний речник уряду Японії виступив із заявою, в якій повідомив, що російські військові патрульні літаки Іл тридцять вісім тричі порушували авіапростір Японії. За його словами, російські військові літаки незаконно увійшли в повітряний простір Японії над островом Ребон та на півночі Хоккайдо. На дії порушників відреагували повітряні сили оборони Японії, які підняли свій винищувач для перехоплення та попередили російську авіацію, запустивши сигнальні ракети. Як вказує видання, Японія вперше запускає ракети як попередження про порушення повітряного простору. Після інциденту Токіо висловило надзвичайно рішучий протест Москві. Таким чином, Росія далеко не вперше порушує повітряний простір сусідніх країн. У період з двадцятого по двадцять перше вересня винищувачі НАТО перехопили шість російських військових літаків, які не вказали маршрут польоту, а також вимкнули транспондери, щоб бути непомітними. Російські літаки перебували над Балтійським морем та наблизились до повітряного простору Латвії. Також у серпні Швеція та Німеччина підіймали літаки у повітряний простір через російські винищувачі та перехоплювали їх. Подібний інцидент також стався з Польщею, коли країна НАТО виявила та перехопила російський літак радіоелектронної розвідки. Крім того, глави оборонних відомств висловлюють глибоку стурбованість вторгненням російських Б П Л А.
Міністри оборони дев'яти східноєвропейських країн закликали НАТО підготувати колективну відповідь на зростаючі випадки порушення Росією повітряного простору між державами, які межують із Україною. Про це йдеться у відповідній заяві міністрів оборони Болгарії, Чехії, Естонії, Угорщини, Латвії, Литви, Польщі, Румунії та Словаччини. Глави оборонних відомств, зокрема, висловлюють глибоку стурбованість вторгненням російських безпілотників і ракет до країн Організації Північно-Атлантичного договору. Це нова реальність, якою не можна нехтувати. Нам потрібна колективна відповідь в рамках НАТО на виклики, пов'язані з сучасною зброєю та технологіями, в тому числі шляхом посилення наших можливостей, виявлення, ідентифікації та, якщо необхідно, ураження низько та повільно літаючих об'єктів. Йдеться у заяві міністрів.
Ну а далі про чергового такого активного посіпаку Володимира Путіна, який намагається грати в Європі миротворця, щоб бути корисним і Європі, і при цьому, звісно ж, своєму такому таємному роботодавцю, російському диктатору Путіну. Мова про Віктора Орбана, про прем'єр-міністра Угорщини. Ви зараз його бачите на своїх екранах. Знову він хоче робити щось на кшталт мирного міні-турне. Вдруге хоче поїхати до Зеленського та Путіна, але тепер уже з меседжем від Трампа. Адже нещодавно ми розповідали, що Трамп, ймовірно, вже після того, як дізнався результати виборів, консультувався з Орбаном щодо того, які кроки можна вжити відносно російсько-української війни. Власне, начебто він поважає думку Орбана Трамп, і тому Трамп тепер знову, так би мовити, виходить на арену. Що ще тут повідомляється? Україн... Угор... Перепрошую, угорсько-американські відносини ніколи не були такими близькими, як після п'ятого листопада, пишуть ЗМІ. Ще такого не було, аби американський президент кілька разів упродовж місяця мав переговори з угорським прем'єром. Уявляю, як пишається Віктор Орбан. Ще одним моментом, який вказує на важливість Орбана для республіканця, є те, що після перемоги на виборах лише йому та Нетаньяху політик телефонував першими, передає Радіо Свобода. Ну і от Орбан тепер збирає валізи, щоб їхати в друге миротворче турне. Раніше угорський прем'єр неодноразово заявляв про те, що Росія має набагато більші ресурси, які дозволяють їй зберігати принаймні поточну ситуацію, а то й просувався вперед. Також вказав, що Україна залежна від західних країн і не варто передавати допомогу, щоби, як любить казати Орбан, йти до миру, а не до розпалювання війни. Спершу потрібно забезпечити негайне припинення вогню, а потім розпочинати переговори. Ідеї Орбана, пишуть журналісти, корелюють із заявами Трампа, який стверджував, що встановить мир в Україні за двадцять чотири години після обрання. На жаль, поки що не сталося. Чекаємо інавгурації. Очікується, що у грудні вже, а грудень вже фактично настав, тож ще до Нового року Орбан, ймовірно, поїде з новою, так би мовити, дипломатичною місією, щоби передати сторонам меседжі Дональда Трампа. І, власне, це може відбутися якомога ближче до церемонії передачі головування в Є С Польщі. Це буде в Будапешті вісімнадцятого грудня, або підсумкового саміту Є С у Брюсселі. Це буде дев'ятнадцятого грудня. В принципі, Нехай, якщо е, Орбан може якось зрушити цей процес з абсолютно мертвої точки, адже ви пам'ятаєте, що російський диктатор не погоджується, крім якщо би Україна визнала повну окупацію чотирьох регіонів, це не рахуючи давно окупований Крим. Тож, власне, якби Орбан міг якось надати прикладні результати свого візиту, то нехай їде, але, на жаль, напевно, це завершиться черговим піаром про те, що я був на шляху до миру, але сторони мене не послухали або щось на кшталт того. Німецький Віктор Орбан, при всій моїй повазі, це суб'єктивна думка, він же канцлер Німеччини Олаф Шольц, натомість нині прибув до Києва. Чому, чому така аналогія? Тому що дуже боїться як свого часу і залізна леді Меркель, так і більш такий менш сміливий, скажімо так, Олаф Шольц, пекельно бояться Путіна, тому не надають нам ані ракет «Таурус», ані, скажімо так, активно заперечують те, що Україну треба запрошувати до НАТО. Але ж треба якось показувати, що Україна на бо... що Німеччина на боці України, тож нині Олаф Шольц прибув до Києва. Але якось хотілося б, щоб більш впевнено себе почував Олаф Шольц, щоб він розумів, що будь-якою зброєю, яку передасть Німеччина, бити буде Україна, і Німеччина не буде причетна до так званої ескалації. Хотілося б, щоб наші західні партнери бодай колись прокинулися, але, звісно ж, поки що таких сигналів ми не бачимо.
Ну, а ми будемо говорити щодо сигналів від Сполучених Штатів Америки, адже з'являється повідомлення, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден хоче збільшити допомогу Україні та просунутись в переговорах про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом до того, як залишить Білий дім. Про це в одному з інтерв'ю заявив радник президента з національної безпеки Джейк Салліван. За його словами, нова команда матиме власну політику та власний підхід до цього питання. Тому адміністрація Байдена має переконатися, що Україна перебуває у найкращій можливій позиції. Далі цитую, що він говорить. Ми зробимо все, що в наших силах протягом цих п'ятдесяти днів, щоб надати Україні всі можливі інструменти для зміцнення її позицій на полі бою, щоб вона була сильнішою за столом переговорів. Президент доручив мені проконтролювати значне збільшення військового обладнання, щоб ми витратили кожен долар, який нам виділив Конгрес, до того часу, коли він піде із посади. Ну і нагадаємо, що всередині листопада в американському Міноборони повідомляли, що мають на допомогу українському війську ще понад дев'ять мільярдів доларів. Їх хочуть використати до кінця каденції Джо Байдена. Ну і згодом вони повідомили, що передають Україні сімдесят, сімдесятий транш військової допомоги зі своїх запасів. Мова йде про техніку та зброю вартістю близько двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Щодо інших повідомлень і заяв, зокрема і радника Білого дому з нацбезпеки Джейка Саллівана, Будемо говорити далі, адже у Сполучених Штатах Америки не розглядають ідею повернення ядерної зброї України. Пам'ятаємо, що напередодні багато чуток, розмов було стосовно того, що це можливо буде, проте все ж таки в Сполучених Штатах не розглядають повернення ядерної зброї Україні. Раніше з'являлися чутки, що нібито президент Байден готовий передати її до кінця своєї каденції. Однак цю інформацію спростував радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван, знову ж таки на одному з інтерв'ю. Наразі Сполучені Штати Америки роблять усе, щоб посилити потужності України іншими шляхами, без передачі ядерної зброї. Це не розглядається, ні. Те, що ми робимо, це посилення різних звичайних потужностей в Україну, щоб вони могли ефективно захищати себе та вести бій з росіянами, а не ядерний потенціал, заявив Салліван. За його словами, Байден доручив йому наглядати за значним збільшенням військового обладнання, яке Штати постачають в Україну, і щоб було витрачено кожен долар, який виділив Конгрес, до того, як нинішній очільник Сполучених Штатів Америки піде з посади. І це має зробити нашу державу сильнішою за столом переговорів. Ну і нагадаємо, що на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого років Україна, бувши третьою за ядерним потенціалом країною, відмовилась від цієї зброї. Вона повернула її Росії в обмін на економічну підтримку та гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки та Москви. Ну а далі будемо говорити і про ті гарячі події, які відбуваються в Грузії, адже я думаю, що всі слідкують за цими подіями, всі бачать акції протесту, зокрема, що там відбувається, адже багато кадрів з'являється в мережі. Так от у Тбілісі тривають протести. Крім того, вчора вже з'являлись повідомлення, що почалися перші сутички, з'являлися і відео, зокрема, з епіцентру події, кадри того, що там відбувається. Як ми бачимо, що у Грузії тривають протести після того, як новообрана влада відмовилась від європейської інтеграції. Увечері першого грудня в Тбілісі почалися перші сутички. От на недільний протест у грузинській столиці вийшли тисячі людей. Про це повідомляють також і наші колеги з посиланням на місцеві ЗМІ. Яка ж ситуація нині у Грузії? Грузини вже традиційно збираються біля будівлі парламенту, а мітинги також заплановані під штаб-квартирою суспільного мовника та бізнес-центру лідера проросійської грузинської мрії. Зокрема, люди вимагають відставки керівництва мовника. Далі цитую, знову ж таки, що передає бі бі сі. Тбілісі, як може, пристосовується до стихійних акцій протесту. Досі вони здебільшого концентрувалися біля будівлі парламенту Грузії. Але цього вечора більша частина протестувальників відкололася від основної маси та пройшла близько трьох кілометрів до штаб-квартири громадського мовника Грузії, де невеликий протест був уже вчора. Протестувальники вимагають доступу до ефіру, а також відставки гендиректора телебачення. І першого грудня розпочалися нові протести в Грузії. З'явилися відео, і акції протесту також проходять в інших грузинських містах. У самому Тбілісі до площі Руставелі, де розташований парламент, до мітингувальників уже підтягнули і силовиків та підготували водомети. Також кадри з'являлися того, як силовики все ж таки намагалися боротися з протестувальниками. Вже зафіксовані перші сутички. Протестувальники кидали камінням, бруківки та феєрверки. У силовиків відомо також про декількох постраждалих. Серед них і молода дівчина, яку вдарили важким предметом по голові. Ну а тим часом представниця Євросоюзу закордонних справ Кая Каллас попередила грузинську владу по, про прямі наслідки, якщо протестувальників будуть розганяти. Свої наслідки також матиме і рішення заморозити переговори щодо вступу країни до Є С. І, до слова, опозиційні телеканали Грузії заявили, що готові в прямому ефірі давати можливості виступати президентці і лідерам опозиційних та цивільних рухів. Ну а про те, що відбувається нині в Грузії, яка там ситуація, можемо далі заслухати експерта міжнародника, це Георгій Іналішвілі. Можемо далі послухати його думки з того приводу, що йому відомо щодо цих протестів. Слухаємо далі.
Люди збираються не тільки в Тбілісі. Це саме головне, що зараз протести не, не відбуваються тільки в столиці, а в інших містах Грузії теж. Водночас зараз відбуваються протести і в Батумі, і в Кутаїсі, і в Зугдіді, і в різних містах а, Грузії. А вчора вночі було дуже багато людей, і а, сили спеціального призначення поліція також почали використовувати свої а, водомети і сльозогінний газ, але вони не змогли а, до кінця це використати, тому що було дуже багато людей, і проти дуже великої кількості людей вони не змогли а, використати свої там дії до кінця.
Ну і, до речі, хочеться відзначити, відзначити два факти поза тим коментарем, що давав грузинський колега. По-перше, хороша на ньому була трендова, так би мовити, футболочка «Make Russia Small Again». І, по-друге, що грузин доволі вільно висловлювався українською мовою, чомусь ця опція недоступна в публічному просторі ще великій кількості українців, які весь час жили в Україні. Ну, але це, звісно, звісно, вже лірика, хоча, дійсно ж, знову ж таки, і фізичне там дещо є. Президент України Володимир Зеленський, власне, дає багато інтерв'ю і от говорив про відкриття переговорів України з Є С. Це може відбутися, ймовірно, вже наступного року. Власне, президент України Зеленський прогнозує відкриття таких переговорів на початку року дві тисячі двадцять п'ятого і додав, що потрібно зробити якнайбільше, щоб просунутися у цих перемовинах. Про це він повідомив під час зустрічі з президентом Євроради Антоніо Коштою, передають ЗМІ. За словами президента України, за грудень і наступного року Україна має докласти максимум зусиль щодо вступу в Євросоюз. Тоді на початку наступного року цілком реально буде відкрити перші два переговорних кластери.
а згодом і інші до них додати. Зеленський зазначив, що Україна дуже би цього хотіла, і подякував усім партнерам, котрі підтримують роботу нашої держави щодо вступу у Є С та отримання запрошення в НАТО. Водночас Антоніу Кошта запевнив, що Європа зробить все можливе, щоб Україна якомога швидше стала членом Є С. Той прогрес, який ви показали, вражає. Українці пишуть нове керівництво е, з того, як впроваджувати глибокі реформи в умовах війни за своє виживання. І це дійсно тут можна відзначити слова європейського посадовця, адже країна веде війну буквально за своє виживання. Не за територію, не за Донеччину, не за Луганщину, не за защиту населення Донбаса. Просто бореться проти війни. В цей час ще розробляє плани щодо реформування, щодо вступу в Є С. Яка інша країна проходила через подібні, скажімо так, перепони, щоби стати членкиною Є С чи НАТО? Напевно, жодна інша.